Добрий день!
Добрий день! Та нічого, що бачиш. Розповідаємо про вас.
Добрий день!
Мої з її дочкою виросли, знаєш, що раді вчитися, ви вже в порозі.
Добрий день.
Зараз тітя Галя все розкаже сама.
Бардюк Галина Олександрівна. Народилася село Грозів 1946 року.
Галя читала вірш і отримала кільканадцять тисяч переглядів там в Ютубі.
Ну. Боже, вони мене скрізь ті люди зустрічали. Скрізь в Нетішині їздили на базар, там в палатках у Здолбунові на базарі, там теж в Острозі без міри було.
А що то був за вірш, розкажіть?
Там було два я читала Шевченкова одного.
То почитайте.
Ага. Тихо плаче Україна і сльозами і кров'ю. Кат будує собі завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів померлих сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Її турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розвіються і московські хмари.
Почнемо із весілля. Бо нам дуже цікаво записати традиції, які пов'язані з весіллям, з читання корони на Острожчині. От що ви пам'ятаєте, які були у вас отут в Грозові, які були традиції такі найбільш?
Ну, було все, але то вже дуже давно.
Ну, то ви розкажіть, що ви пам'ятаєте.
Що перше буде, що як іде молода вже із молодим до шлюбу.
Угу.
Ось дороги, добрі люди, з дороги, та й не переходьте дороги, нехай перейдуть родина, що була щаслива година.
Угу.
А це як вже вони виходять з двору і так вже співають.
А в чому ви були одягнені? Який у вас був вінок, чи фата, чи що у вас було на голові? Ага, такий вінок. А з чого він був зроблений?
З того самого такого вазона розмарин.
Угу.
Збиране, збиране, і там біленькі такі були квіточки. Там Зоя, то ці ще.
Чуєте, а була на свято
А чого розмарин? Воно так було найбільш вас?
Такий звичай був, що всіх, усіх, усіх. І то до цієї квіточки чіпляли його.
і для нареченої, і для нареченого вже чіпляли.
Да, да.
А ви перед тим, як чіплять фату, то чіпляли вже цю корону.
Ну, ленточку брали. І теж з розмарином або з папоротю тієї.
Угу.
Ви пам'ятаєте?
Ну, коротша була, як фата.
Як фата.
Фата була досить.
А є у вас, вона збереглася?
Не зберегли ви?
Ні, Боже, де?
Бо є так, що зберегли, от є так, що...
Тут було, там світи перебиралися сюди, тут горіло в два рази, Рім запалив хату.
Да, да, грім, да, пам'ятаю, це був 86-й рік.
Ну, шостий рік.
Як перепиняли на дорозі, співали? О, а що перепиняли на дорозі? Розкажіть, ну, чого ну, з церкви від'їхали, так?
Ну, <clears throat> да, і парубки, дівки, діди, баби, щоб гориш давали.
І хто перепиняв на дорозі? Що могорич давали, так.
Що? Да, ну.
А дивіться, а в нас завжди давали могорич сестричкам. А яка була місія сестричок на весіллі під час вінчання?
Ну, то це.
Розкажіть.
А світ.
Хто така сестричка? Ну, хто вона?
Вже жінки такі вже, жінки старші вже, старші такі, після 50 до 60, от такі вже.
Угу. Як їх в церкві, ну,
Батюшка читає молитву і посвячує у сестри.
посвячують? А яка їхня от функція? Що вони роблять в церкві?
Світили свічки, зараз вже не світять, а тоді оті великі свічки сестрички світили.
А де брали ці свічки? Бо хтось було, або
Сукали. Кожна сестричка собі сукала з воску свічку, так?
сама? А не збиралися?
Збиралися купами і сукали.
Збиралися?
Ну.
А де збиралися в нас в селі?
В любій хаті
В любій хаті збиралися і самі. І ви були, приймали тому участь?
сукали. Ні, я ще тоді була молода.
А збиралися старші вже такі заміжні жінки старші, не вдовиці, а заміжні.
Старша. Да, да. Ні. Да, й, вже потім ну, кожна собі сукала там свічки.
Угу.
Ну що ти бачиш в церкві, які довгі. А зараз зараз вже немає, все.
Ні, то я знаю, що в церкві був такий ящичок збитий, сестрички, а освячували нас, бо якби є по селах, що освячують сестричок. Кожна собі свічку зробила, батюшка благословив. Є в нас так
Може, й так було, я ж того не пам'ятаю.
ну,
Ну, як батюшка то читає вже Євангеліє, то світять свічки.
на хваліття, так читав також свічки.
А зараз вже все, нема, навіть свічок тих не вісять у церкві вже.
А на обрядах, розкажіть на обрядах.
А на обрядах, то як вінчалась молода, то світили великі ці свічки.
По два боки, так, ставали?
Да, да.
По два боки перед вівтаром, так?
Да. Тако троє світять світять.
За налоя від тої сторони, і з правої, з лівої сторони, і світили вже сестрички.
Да. Всі сестрички. Да.
І потім вже молоде, що сестричкам?
Нічому видавали.
Могорич давала.
Да.
Була у нас така, да, може, за Купайло, не можете сказати за Купайло, Купало, розкажіть за Купайло.
Традиція. Купала. Ну, купала, то ми купала і молодими, і дівчатами, і жінками співали.
То розкажіть нам.
Розкажіть за Купалу.
Ну, вбирали вербове гілля, вбирали, чим колись вбирали. Конфети ж не було, цукерок не було. Будяками, кропивою. Отаке звичай було. Вбирали купалу таким квітками і от будяками, кропивою вбирали. І ходили, як по селі співали. Ну.
Носили, так?
Да, ще я своїх дівчат усіх побираю віночки. У мене четверо діток, і дівчаток, і хлопці. У вишиваночки, і беремо їм ті гілячки, і вони йдуть селом і співають, а я за ними йду. Ой, на Івана Купального сива зозуля купалася, вийшла на берег сушитися, ідіте, люди, дивитися, ідіте, люди, дивитися, як буде Іванко женитися. Він буде брати за жіночку собі Марусю паніночку.
У нас цілий процес, бо нам треба з глини наліпити цукерки, ми там в соломінки, баби ну, бо у нас було такі ми закаперщики, якщо ми з неї не зробимо ту купалу, хлопці не помигелять, не будуть бити.
І купалу вбирали, бумажки шукали ті цукерки.
Ну, сам процес в чому заключався? Поспівати, і щоб хлопці забрали купалу. А ми ж не можемо дозволити, щоб ту купалу забрали. А ще як купиш червоного маку, душа болить, думаєш, холєра з'їв би, а тут треба в перець його обмотати. <laughs> І бички теж ми вішали, правильно? Бички вішали, бо ж хлопці десь там підкурували, ну так як вже зараз, але підкурували.
Зараз треба електронні сигарети вішати.
<laughs> І йшли до купали, і несли ту купалу, вже затягуємо, що Андріївна знала, бо мене так батьки не співали, а Андріївна, то вона ж знала пісень, баба тітка Галя ж вчила нас, і я тут виросла, і Андріївна. У мене через город, що ми тут? Багаття палимо, картоплі печемо, правильно? Дайте на ноту нам.
Де теж?
Їхав, їхав
Їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, копитом камінь Тріснув не раз.
під камінь тріснув да під копитом камінь Під копитом
Камінь тріснув, соловейковаю свиснув не раз, два, соловейковаю свиснув не раз.
Це все наші грозівські, та, жінки.
Так, так, всі.
З тих ще тьотя Ганя Лукашинська, та, це тітка Євка покійна, тьотя Галя, от Ганя, вона ще жива.
Ага, Євка, Галя, угу. Аня Борова. Угу.
Тьотя Галя ще жива, тітки Євки немає.
Що я?
Це тьотя Галя Бардюк. Ганя, а Ліди вже немає, і Голі немає, немає, Ганя Бардюк ще є.
Ліди немає, Голі немає, і ще.
Тітка Ганя ще є.
Такі молодюсінькі всі.
Ну,
Та, все життя, ну.
А то ви костюми самі, сорочки самі шили?
а то нам шили, колхоз шив.
Ага.
А який це рік?
Не знаю. Ну так років по 40 нам було.
Дуже був гарний жіночий ланка ця, та.
Хорланка. Ну.
А згадайте щось з пісень таких колишніх, що ви співали в Хорланці. Ви ж дуже багато, а ви хіба з Хорланкою не ходили тако по весіллях ніде?
Ми ходили, що ні, але ж, а в Дом культури скільки, згадай, ну.
Так, так, бо я вже ще мала була, то подушки такі ці гарні, широкі вишиті.
Ну,
Кінець 80-х, початок 90-х років.
Угу.
Така була тенденція.
Це все ви вишивали, так?
ну, а то ж.
І скільки часу у вас йшло на один рушник?
Всю дорогу йшов вишивала. Ні не спала, ні.
Ну, а скільки ви отако, якщо брали і вишивали, скільки часу йшло на рушник один?
Ну що, дивлячись, який рушник, як там один хрестичок, одну ниточку, то знаєш, як було.
Угу.
Чи ви досліджували вишивку? Ну, мається на увазі, може, якусь таку суто регіональну, що тільки в Грозові такі орнаменти є. Чи ви брали просто з загальних журналів? Як ви підбирали?
Ну, я брала так, вже тих давнішніх то немає, а ці де що сподобалось, те знайшла. І
А із старих, наприклад, рушників перезнімали чи ні?
перезнімала.
А які там були орнаменти?
Отакі всякі.
Квітки чи ромбики? Що?
Ромбики. От ходіть туди, що подивитися. Ой, там багато є.
Дуже багато є.
Ой. Ті були тут вже, знаєш, колишні.
Це сукенка, це на Оксану, це Оксана Андріївна сукенка, да?
Ну, ну, ну,
Ну, я пам'ятаю Андріївна, вона в цій виступала.
ну.
Угу.
Ну, чого ж Оксанина була така, бачика, вона тоненька була.
А, це вже з цих таких новіших це вже, правда?
Угу, угу.
Гладі вишивала.
Що вже їй вже 50 років, оцю.
Ну, тепер вже.
Угу.
Їх було повно колись.
А де, ну, а ви колишні рушники такі?
А я знаю, де вони. Та на що вони вже?
А це чия?
Вже не модно. Тоже хто вдягне?
А чо, ну, а де запитаюся, ми вчора там однієї бабці питали, а що казали ясічок?
Так казали.
Ніхто не знає, чого ясічок.
Ну.
Ні, бо всіх були.
Можливо, що маленька, я собі так, ну, гіпотетично, що малесенька була.
А блузка це чия?
Хто вдягне?
То вдягне, да?
Так.
Чуєте? А ви же ж, я знаю, що всім повишивали блузки, правда?
Да. Ну, вже потрохи порозбирали дівчата.
Ну ви всі вишили всім внукам, правда? А це теж чия така теж гарна.
Ну. Ото блюзочка колись там була, взяла, вишила, да й все.